Сьогодні ми поговоримо про лідерство. В основному, про лідерство з позиції слуги. Як ви знаєте, програма навчальної спільноти має три основні цілі: духовна стійкість. Ми ще трохи поговоримо про розуміння Євангелія та душу а також стратегічний аналіз, ми приділяємо час розумінню місіонерів, місіонерської спільноти та місіонерської екосистеми. Крім цього, є ще ідея лідерства з позиції слуги. Це коли ми розуміємо свою позицію лідера, а також те, як розпочати рух. Нам дуже важливо зрозуміти, що існує величезна різниця між лідерством та управлінням. Під управлінням ми розуміємо планування, координування, вирішення проблем, моніторинг, управління сферами відповідальності, які можуть мати люди. Проблема в тому, що багато людей управляють, вони планують, спостерігають. Отримують відгуки, вирішують проблеми і думають, що є лідерами. Але лідерство це дещо інше. Лідерство пов'язане з розробкою та передачею бачення, розробкою та передачею цінностей організації. Повним розумінням стратегічної координації іншими словами, вони забезпечують, щоб усі рухались в одному напрямку. Також це розвиток і ріст людей, та сприяння розвитку можливостей організації. І наостанок, воно пов'язане з ресурсами їх накопиченням та розподілом. Іншими словами, пошуком фінансування та забезпечення його правильного розподілу. Тому що пам'ятаєте, ваш бюджет чи фінансовий звіт це філософське твердження. Це теологічне твердження. те, як ви витрачаєте гроші, вказує на ваші цінності. Уважно аналізуючи ідею лідерства, ми бачимо в ній п'ять вимірів Бачення, цінності, стратегічне об'єднання та координацію. Розвиток людей та керування. У цій сесії зосередимось на двох фундаментальних основах. Бачення та цінності. Дуже важливо зрозуміти, що все у нашій церкві піднімається або падає через лідерство. Історія має багато підтверджень того, що жодне покоління не підіймається вище рівня своїх лідерів. Лідери досягають цілей. Я витратив багато часу та енергії на вивчення книг про лідерство. Але одне із найвизначніших висловлювань про лідерство вказане у Біблії. Я люблю це твердження, тому що воно лаконічне, але визначає спосіб, який можна використати як орієнтир для підведення людей до лідерської відповідальності. Це євреям 13.7. Пам'ятайте наставників своїх, які навчили вас, Слову Божому. Зважайте на те, як жили і померли вони. Та наслідуйте віру їхню. Послухайте, у лідера повинні бути три характеристики. Він повинен мати слово, варте того, щоб його почули, віру варту того, щоб її наслідувати, та життя варте наслідування. Це три речі, з яких складається ефективне лідерство, як сказане тут у Біблії. Ось чим ми займаємось. Ми повинні впевнитись, що люди розуміють наше послання, що саме ми хочемо зробити основною думкою нашої общини. Попередній період ми присвятили багато часу тому, щоб дати вам основу послання доксадео адже ми ділимось цими дев'ятьма основними концептами, щоб досягнути трьох результатів. пізнання Бога, любов до людей та вплив на наш світ. Я хочу, щоб кожен лідер у нашій організації глибоко зрозумів це. Тому що саме це ми будемо оцінювати та відзначати. Тож, якщо ми хочемо, щоб щось сталося, ми зробимо це своєю основною ідеєю. Наше послання повинно бути відповідним. Друга важлива річ це віра, яку варто наслідувати. Це компонент бачення. Нам потрібно добре зрозуміти бачення своєї общини. Знаєте, там, де немає чіткого бачення, прийде поділення. Префікс по означає, що для розділення достатньо мати лише два різних бачення. Дияволу навіть не треба нічого робити достатньо лише два різних бачення. Саме тому лідерам надзвичайно важливо завжди переконуватись у тому, що їх люди правильно розуміють бачення. Мені подобається твердження сказане Хелен Келлер. Її історія відома багатьом. Ця сліпа жінка стикнулася з безліччю викликів, але вона була дуже розумною. Одного разу її запитали Хелен, що може бути гірше, ніж народитися сліпою? Хелен задумалась на хвилинку і потім сказала наступне. Я думаю, що гірше, ніж народитися сліпою, може бути тільки народитися зрячим, але мати життя без бачення. Наскільки це сумно, коли люди не мають картини бажаного майбутнього у своїй голові? Знаєте, бачення породжує бажання, знаючи, що існують можливості, що речі можна змінити, що ми можемо бути частиною цих змін, до нас приходить бажання приймати у них участь. Говорячи про бачення, ми говоримо про картину майбутнього. Картину в уяві ваших людей, їхнє бачення на майбутнє вашого служіння. Запам'ятайте, бачення дещо набагато більше, ніж фраза, придумана на якомусь зібрані лідерів, яку тепер ви використовуєте як заяву про бачення. Це добре і приносить певну гармонійність, але ця заява про бачення повинна перетворюватися у картину майбутнього в уяві людей. Тому що знаєте, думаючи про майбутнє, ми його візуалізуємо. Ми і взагалі дуже часто думаємо картинками. Розповім вам історію. Я приїхав сьогодні сюди на машині. Я припаркувався, вийшов із свого автомобіля та побачив собаку. Ця собака була потворною до того ж, великою. А ще вона була агресивною. Вона гарчала на мене та хотіла вкусити. Тож я зрозумів, що краще забиратися звідти. Я почав бігти, але собака побігла за мною. Я був змушений знайти якісь підвищення, тож стрибнув на чийсь автомобіль. Насправді, не було ніякої собаки. Але послухайте, що щойно трапилось. Я сказав, що там була собака. Коли я сказав собака. Ви не уявили букви собака? Ви побачили картину собаки? Якщо у вас є пес, певно, ви уявили саме його. Коли я сказав, що це була потворна собака, ви зрозуміли, що це не ваша собака. Потім я сказав, що вона була великою. Якщо до цього ви уявляли маленьку собаку, то побачили, як вона почала рости. Після слів, що цей пес був агресивним, ви уявили, як він хоче мене вкусити. Коли я сказав, що собака гналась за мною, ви побачили, як я тікаю. А вона слідом за мною. Ось що відбулось? Я давав інформацію. і коли ділився нею, я змінював картинки у вашій уяві. Ось який принцип якщо у вас неправильне джерело інформації, то і картинки у вашій уяві будуть неправильними. І Якщо ці картинки у вашій уяві неправильні, ваші очікування від майбутнього будуть невірними. Тож саме в цей момент потрібне лідерство. Ми передаємо інформацію. Навіщо? Для того, щоб впливати на картинки в уяві людей, допомагати їм створювати ці картинки та мати певні очікування від майбутнього. Тож ви, як лідер, повинні зрозуміти, що це одна із ваших найважливіших ролей наповнювати людей баченням. Сама суть слова бачення пов'язана з картиною. Ви приносите в серця своїх людей картину бажаного майбутнього, щоб активувати їх, дати їм побачити можливості, жити з надією та очікуваннями стосовно майбутнього існує просте визначення лідерства, яке говорить що це здатність впливати, надихати, об'єднувати, направляти, заохочувати, мотивувати, зрушувати, мобілізувати, активувати інших для досягнення спільної мети або цілі, підтримуючи посвячення, енергію, впевненість, згуртованість та сміливість людей. Бачите, лідерство життєво необхідне це не просто управління персоналом. А натхнення, наповнення. Як лідеру вам потрібно запитати себе, чи присвячуєте ви достатньо часу, щоб зробити бачення чітким та передати його суть. Передати бачення таким чином, щоб люди змогли сприйняти його та пояснити іншим. Це і є мистецтво лідерства, у нас є це неймовірне бачення, побачити, як наша спільнота піддається впливу, трансформується і змінюється. У церкві місіонерів повинен бути певний тип лідерів, які справді розуміють, як привести людей до того, щоб вони мали спільне бачення та могли рухатись разом. Але це не лише віра варта наслідування, а також життя достойне того, щоб його наслідувати. Тут починають відігравати роль цінності розумієте, ми моделюємо цінності для наших людей. Я усвідомлюю, що якщо ви хочете мати місіонерську церкву, вона має прийняти певні цінності. І ви, як лідер, повинні постійно являти приклад цих цінностей для своїх людей. Це не означає, що потрібно бути ідеальним, але потрібно посвятити себе цим конкретним цінностям. На шляху сім'ї Доксадео. я відкрив для себе певні речі. Зростаючи у власному лідерстві. Та приймаючи певні основні цінності, керуючи нашим шляхом. Хочу поділитися з вами сімома основними змінами, які мені довелося зробити на своєму шляху до більш місіонерського мислення щодо цінності нашого служіння. Перша значна зміна, яку потрібно було зробити, це перейти від думок про дії до думок про результати. Знаєте, ми навчені думати про програми та встановлення певної діяльності так, що ми не завжди запитуємо себе, якими будуть наслідки чи результати докладених зусиль. Що ми можемо досягти і до чого це призведе? Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що все, чим ми займаємось, є вкладом у ширше бачення. Мені подобається історія, де розповідається, як у НАСА, звідки космічні кораблі відправляють у космос, департамент людських ресурсів вирішив, що вони хочуть провести опитування. дізнатися, дізнатись, як люди ставляться до своєї роботи. Вони пішли до одного відділу, який був натренований. Закручувати гвинти у всі деталі всередині космічного корабля. Вони були навчені закручувати ці гвинти до певного натягу. Перший чоловік був опитаний, у нього запитали, що він думає про свою роботу. Він відповів: моя робота жахлива. Все, чим я займаюсь, приходжу щодня на роботу та закручую гвинти. Це все, що я роблю? Тут якась проблемка здається. Вони підійшли до іншого чоловіка та запитали, що він думає про свою роботу. Він сказав: знаєте, у мене дуже важлива робота, тому що якщо я не закручу ці гвинти до точного натягу, життя людей будуть під загрозою. Ця ракета летить у космос через атмосферу. можуть трапитися різні речі. У мене дуже важлива робота. Добре, це краще. Цей чоловік хоча б розуміє свою відповідальність. Вони запитали у третього чоловіка, що він думає про свою роботу. Він відповів: Ви можете повірити, що я частина програми, яка відправляє людей у космос? Однакова робота, але різні погляди. Бачите, люди повинні уявляти собі масштабнішу картину. Аби зрозуміти, що їхній вклад життєво важливий у контексті більшої мрії. Під цим кутом вони мають дивитись на все, чим займаються, бо в іншому випадку вони відокремлюють свою діяльність, і це стає розчаруванням у їхньому житті. Бачення бачення допомагає посвятити життя, віддати найкраще у наших життях чомусь більшому, ніж ми самі. Пам'ятаю, як у 2003 році наше служіння пережило кризу. У нас була фінансова криза, і ми жодним чином не могли вийти із неї самостійно. По суті, я думав, що наше служіння закінчиться. Я пам'ятаю, як зайшов у офіс до Антона Фентера та сказав: Антон, це все. Це кінець. Знайди спосіб розпустити Доксадео. Пам'ятаю, як Антон поглянув на мене. Він не емоційний чоловік, але раптом сльози потекли по його обличчю. Він сказав Алан, а як же наша мрія? Ці слова так вплинули на мене. Пам'ятаю, як я вийшов з його офісу та пішов до свого, схилив коліна та почав молитися. У той момент Бог мене дуже підбадьорив. Я відчув, як Бог надихав мене вірити, що все буде добре. Пам'ятаю, як я повернувся до нього в офіс і сказав: забудь усе, що я тобі щойно сказав. Все буде добре. Бог з нами. Бачення, мрія будуть втілені. Ось у чому річ. Чи передаєте ви бачення таким чином, що люди бачать результати не лише діяльність, чи те, чим вони зайняті, чи бачать вони навіщо? Чому цей шлях настільки важливий? Ми вкладаємо, тому що це те, у що ми віримо, і те, куди ми рухаємось. Вам, як лідеру, важливо впевнитись у тому, що люди розуміють бачення зворушувати впливати, змінювати вашу спільноту, суспільство та світ. Друга велика цінність або зміна, яку варто зробити, це перейти від его до еко. Це означає перестати сприймати себе єдиною покликаною, помазаною людиною і тим, хто самотужки виконує усе служіння та усвідомити, що вам потрібно вирощувати інших на служіння це его змінюється на екосередовище царства. Насправді всі покликані бути у цьому середовищі. Це розуміння концепту Айкос, Божого дому, де існує вірність не лише якійсь людині, але мрії, контексту. Я ніколи нікого не просив бути вірним мені. Але завжди вимагав вірності мрії. Цю зміну необхідно зробити, якщо ми дійсно хочемо мати цінності, які будуть підтримувати активну здатність у місії. Третя річ, яка частково приводить до цього, перейти від самостійної діяльності до командного впливу. Це розуміння того, що наші зусилля більше не зосереджені на спробах виправити свої слабкості, а сфокусовані на сильних сторонах. А коли ми починаємо зосереджуватись на сильних сторонах, то починаємо усвідомлювати, що різні люди мають різні таланти. Це означає, що ви, як лідер, лідер не є представником усіх талантів, які потрібно мати. У вас є певні сильні сторони, які доповнюються іншими там, де ви слабкі. Це повинно стати культурою у контексті більшого служіння. Це означає, що нам потрібно мати більше самосвідомості, бути чесним, відкритим та прозорим стосовно того, якими можливостями ми володіємо. А де ми менш обдаровані? Ми допомагаємо один одному, подібно до того, як птахи летять у ключі. Є моменти, коли один передує, а інші слідують за ним. Навіть у нашій організації іноді я слідую за кимось, тому що хтось інший здатний бути кращим лідером у певний момент у певній сфері. І це місце свободи. Четвертий дуже важливий для нас компонент перейти від наслідування до автентичності. Це по суті означає, що я не намагаюсь представити себе якимось чином через релігійний. Суспільний чи будь-який інший тиск. Я функціоную відповідно до того, ким я є насправді. Це теж місце свободи. Ось чому так важливо зрозуміти ідею відповідності між сценою та закуліссям. Розумієте, багато лідерів знають, як виступати на сцені. Але коли піти за коліси, там безлад, там все погано. Вони знаходять спосіб жити у безладі, але гарно показувати себе на сцені. Ми знаємо, чим це загрожує. Має існувати відповідність між закуліссям та сценою. Ось чому ми заохочуємо турбуватися про душу. Ось чому ми заохочуємо мати відчуття та розуміння ритму, витривалості та стосунків. Всі ці речі надзвичайно важливі. Якщо хочемо, щоб наш вплив на світ був довговічним. Потрібно розібратися зі своїм закуліссям. Тому що, знаєте, це як закон кору та паротиту. Ми можемо говорити про вірусний паротит, розповідати, як правильно ним захворіти, пояснити все про цю хворобу. Але якщо у тебе кір, брате, то передасиш ти лише кір. Лише передаючи справжнього себе, ми зможемо вплинути на життя людей. Тож ми дуже пильно заохочуємо вас, якщо ви хочете мати вплив бути місіонерами, змінювати свій світ то ваша взаємодія повинна бути автентичною, щирою та справжньою. п'ята річ перехід від позиційної до функціональної взаємодії. Занадто багато людей одержимі титулами. Вони думають, що певна позиція дає їм сили для служіння. Дайте людям зрозуміти, що ми всі закочуємо рукава і працюємо разом спільно, ми принесемо зміни. Тіло має різні частини. Ми усвідомлюємо, що вухо не повинно намагатись бути оком, а нога не буде рукою. З ноги вийшла б жахлива рука. Нога не може сказати більше, не хочу бути ногою. Мені це не подобається. Люди весь день стоять на мені, одягають на мене шкарпетки, сують мене взуття, де темно і погано пахне. Я не хочу бути ногою. Хочу бути рукою. Якщо нога стане рукою, це призведе до спантеличення. Будьте найкращою ногою. Ми повинні допомогти людям зрозуміти вклад, який вони роблять. Не думати, що їм краще займатися чимось іншим, але ефективно робити те, до чого вони покликані. Шосте перехід від захисника традицій до стимулятора інновацій та креативності. Знаєте, ми маємо бути дуже обережні, щоб традиції не перешкоджали місії. Так часто ми боїмося доторкнутися до деяких святих корів, а вони впливають на нашу ефективність у контексті місії. Нам потрібно із креативністю вести людей і до розуміння того, що ми покликані цим займатись. І наостанок, перехід від ідеї зійде і так до досягнення чудового. Ми багато разів це чули і раніше. Добре це ворог найкращого. Як тільки ви подумаєте, що щось достатньо добре, це приведе вас у небезпеку, тому що ви залишитесь на тому ж місці. Приймете базовий стандарт та не будете прагнути досконалості. Запам'ятайте, досконалість надихає людей та приносить славу Богу. Ось чим я, як лідер, ділюсь сьогодні з вами. Ви відповідаєте за бачення та цінності. Ви той, хто має бути головним опікуном бачення, яке є у думках ваших людей та картинок, які вони уявляють про майбутнє. Ви той, хто буде визначати культуру організації. Сподіваюсь, деякі з цих думок будуть корисними у ваших роздумах, що саме потрібно глибоко зрозуміти вашим людям у наступний період. Щоб ви могли стати місіонерською спільнотою, якою вас покликав бути Господь. Нехай Бог вас citychanger.org.